З'явилась у продажу нова двохкімнатна квартира на Замості. Це Ж К «Династія». Хто шукає саме цей комплекс, зверніть увагу, бо тут не так часто бувають квартири і їх швидко забирають. Квартира наша має загальну площу шістдесят квадратних метрів. Подивіться, яка велика кухня, дев'ятнадцять з половиною квадратів. Вона поєднана з балконом, і тут достатньо місця і робоча зона, і обідня. Є декоративний у нас камінчик. Так, власники дуже люблять свою квартиру. До речі, це перші власники, вони купували цю квартиру у забудовника, робили ремонт для себе і проживали тут з дев'ятнадцятого року. Продають, тому що розширяються, одразу проговорю. Зручне планування. В коридорі у нас є велика шафа-купе, де можна зберігати багато речей, і дві окремі спальні. Спальні у нас, е, майже однакові, по п'ятнадцять квадратних метрів. Квартира дуже світла, тепла, вона всередині, вона виходить вікнами на південь. У вас тут будуть мінімальні комунальні платежі і вам тут буде дуже комфортно проживати. Хороші сусіди. Продаємо свою квартиру за ціною сімдесят дев'ять тисяч доларів. Ми готові почути пропозиції від реальних покупців. Приходьте, будь ласка, на перегляд. Ми можемо розглянути продаж під єОселю або безготівковий розрахунок. Все по домовленості, власники лояльні, з радістю продають свою квартиру новим господарям, передають у майбутню власність. Дзвоніть та